Друзі, всім привіт! Якщо вам цікавий пошук з металошукачем, а також вас цікавлять рідкісні монети та різного роду артефакти, тоді підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікаво, а ми починаємо. І так, друзі, першою монеткою на сьогодні є Ауреус Гордіан третій. сто двадцять п'ять людей стежило за даним лотом, і дана монетка була продана за сімдесят сім тисяч гривень. Матеріал золото, номінал Ауреус. Дана монетка знаходилася в Вінницькій області, місто Калинівка. Другою монеткою на сьогодні є Дукат тисяча шістсот сорок п'ятого року. За даним лотом стежило сімдесят вісім людей. І монетка була продана за двадцять вісім тисяч п'ятсот гривень. тисяча шістсот перший — тисяча сімсотий роки. І монетка знаходилася в місті Миргород. Далі. Талер тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року. Брандербург, Германія. Дана монетка була продана за двадцять п'ять тисяч гривень. Було здійснено п'ятдесят ставок і тридцять чотири людини спостерігало за даним лотом. Матеріал срібло. Монетка знаходилася в місті Києві. десять рублей тисяча дев'ятсот першого року. вісімдесят дві людини стежило за даним лотом. Було здійснено сорок сім ставок. І дана монетка була продана за тридцять дев'ять тисяч вісімсот гривень. Матеріал золото. Період правління Миколи Другого. І монетка знаходилася в місті Хмельницький. Далі п'ять копійок тисяча дев'ятсот дванадцятого року. сорок одна ставка. І за даним лотом стежило тридцять вісім людей. Монетка була продана за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Матеріал мідь. Період правління Миколи Другого. Стан хороший. І монетка знаходилася в місті Миколаїв. Далі п'ять копійок тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року. Сибірська монета. Поточна ціна становить вісім тисяч вісімсот гривень. За даним лотом стежило шістдесят дев'ять осіб і було здійснено сорок ставок. Матеріал мідь. Період правління Катерини Другої. Монетка знаходилася в місті Дніпро. десять рублей тисяча дев'ятсотого року. шістдесят чотири людини стежило за даним лотом, було здійснено тридцять сім ставок. І монетка була продана за тридцять дев'ять тисяч гривень. Матеріал золото.
Період правління Миколи Другого. І монета знаходилася в місті Хмельницький. десять шилінгів, Швейцарія, Цюрих. За даним лотом стежило тридцять дві людини. Було здійснено тридцять шість ставок. І монетка була продана за одну тисячу двісті гривень. Монетка знаходилася в місті Вінниця. Шестак тисяча шістсот двадцять шостого року. Максимальна ставка вісімсот вісімдесят гривень. І за таку суму дана монетка була продана. Матеріал срібло. І монетка знаходилася в місті Вінниці. Далі один дукат тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Чехословакія. За даним лотом стежило сорок вісім людей. І максимальна ставка сягнула аж двадцять дев'ять тисяч гривень. Монетка знаходилася в місті Львові, матеріал золото і період тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот сорок сьомий роки. Далі три копійки серебром тисяча вісімсот сорок першого року. За даним лотом стежило двадцять чотири людини. Максимальна ставка тисяча п'ятсот гривень. І монетка була продана з міста Києва. Період правління Миколи Першого, матеріал мідь. Грош Сігізмунда Другого Августа тисяча п'ятсот сорок сьомого року. За даним лотом стежило тридцять сім людей. Максимальна ставка сягнула чотири тисячі триста гривень. Матеріал срібло. Монетка знаходилася в місті Луцьк. Далі два полтинника Миколи Другого тисяча дев'ятсот дванадцятого року. За даним лотом стежило двадцять дві людини і максимальна ставка сягнула три тисячі вісімсот гривень. Період правління Миколи Другого, матеріал срібло. І монетка знаходилася в місті Кривий Ріг. п'ять копійок тисяча вісімсот шостого року. За даним лотом стежило всього-навсього двадцять людей. Було здійснено двадцять вісім ставок і максимальна ставка сягнула одну тисячу сто гривень. Матеріал мідь. Період правління Олександра Першого. І монетка знаходилася в місті Харків. п'ять копійок тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року. Максимальна ставка дві тисячі гривень. Стежило всього-навсього тридцять три людини. Матеріал мідь. Період правління Катерини Другої. І монетка знаходилася в місті Києві. Наступною монеткою на сьогодні являється рубль тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. п'ятдесят три людини стежило за даним лотом і було здійснено двадцять чотири ставки. п'ять тисяч гривень оцінили дану монетку і матеріал срібло. Період правління Миколи Другого. Монетка знаходилася в місті Києві. Три гроша тисяча п'ятсот вісімдесят другого року. Стефан Баторій.
двадцять чотири ставки було здійснено за даною монетою, п'ятдесят шість людей спостерігали і оцінили її всього-навсього у дві тисячі гривень. Матеріал срібло. Монетка знаходилася в місті Хмельницький. І останньою на сьогодні монетою є п'ять рублей тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Монетку оцінили в сімнадцять тисяч гривень. Було здійснено дев'ятнадцять ставок і за даним лотом стежило п'ятдесят три людини. Матеріал золото. Період Миколи Другого. Монетка знаходилася в місті Одеса. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі та ставте лайки. Дякую за перегляд.